Шановне товариство, пропоную вашій увазі слідуючу інформацію. Я, <clears throat> Пушкар Галина Володимирівна, з дому Яворівська, лікар-інфекціоніст, лікар-гомеопат, лікар народної та нетрадиційної медицини. Маю великий стаж роботи. Живу та працюю в місті Підгайцях Тернопільського району. Маю ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Працюю в своєму домашньому приватному медичному кабінеті. Працюю офіційно. Надаю медичну допомогу за допомогою природних засобів, трав, настоянок, також гомеопатичних препаратів при слідуючих захворюваннях у дорослих. Це алергічні хвороби, страхи, безсоння, погана пам'ять, невротичні різні розлади. Також можу пролікувати хворих з гіпертонічною хворобою, хворобою серця, ішемічною хворобою серця, також гіпотонія, знижений тиск, схильність до депресивних станів, грип, ковід, гострі респіраторні захворювання, ангіни, гайморити, хвороби вуха, горла, носа, стоматит, також хвороби шлунка з підвищеною кислотністю, і також супроводжуються виразками і зниженою кислотністю, хвороби підшлункової залози, печінки, гепатиту Б і С, цирозу печінки, жовчокам'яної хвороби, селезінки, хворіб кишківника у вигляді здуття живота, схильність до закрепів, до поносів, поліпи товстого кишечника, геморой, тріщини заднього проходу, часті спазматичні болі в кишечнику. Також надаю допомогу при захворюваннях хронічних та гострих нирок, сечового міхура, кісти нирок, а також нирково-кам'яна хвороба. Можу надати допомогу при чоловічих та жіночих проблемах. Чоловіків це імпотенція, Простатит, гостре запалення простати, також хронічне запалення, аденома простати, безплідність. У жінок проблеми з молочною залозою, мастопатії. Добре піддаються цими методами, які я знаю, лікуванню. Також хвороби матки, фіброміоми, ерозії шийки матки, хвороби яєчників, гострі та хронічні запалення, кісти яєчників, також порушення менструального циклу в вигляді рясних менструацій або навпаки зменшення кількості виділення крові, порушення менструального циклу. Також лікую хвороби клімактеричного періоду. Це є безсоння, підвищена нервозність, приливи жару, можуть бути часті серцебиття, страхи, панічні атаки, які характерні для жінок якраз цього періоду. Також можу надати допомогу в період вагітності, коли є токсикози ранні або пізні у вагітних. Якщо жінка народила, в неї недостатня кількість молока, то є засоби, які сприяють підвищенню лактації у жінок. Тобто різноманітні жіночі хвороби добре піддаються лікуванню цими методами. Також пропоную лікування суглобів, подагри, <clears throat> також хвороби судин, облітеруючий ендартеріїт, тромбофлебіти, затерпання рук і ніг, виразки на ногах в результаті тромбофлебіту. Також надаю допомогу при різноманітних кровотечах, особливо маткових кровотечах. Також можу надати допомогу при ендокринних захворюваннях. Це цукровий діабет, але не важкі форми, легкі і середні, вузлуваті зоби, підвищена функція щитовидної залози або знижена функція в вигляді мікседеми. Також надаю допомогу при шкірних захворюваннях. Це може бути і алергічні хвороби, грибкова інфекція, мозолі, бородавки, короста, псоріаз, екземи, проблеми з волоссям, випадіння волосся, перхоть, кругове облисіння, таке вогнищеве. Також є проблеми в людей з нігтями, підвищена ламкість нігтів, Можна це так само полікувати. Або підвищене оволосіння у жінок, яке ґрунтується на порушенні ендокринної системи. Також надаю медичну допомогу дітям, а саме при таких захворюваннях, як алергії, нічне нетримання сечі, золотуха, страхи, безсоння, панічні атаки, різноманітні шкірні захворювання, погана пам'ять. Також в дітей бувають різноманітні прояви порушення нервової системи. Ну, то вже індивідуальний підхід до кожного лікування. Лікую також дітей, які схильні до частих простуд, грипу, ГРВІ, ангін, гайморитів і різних дитячих інфекційних захворювань в вигляді скарлатини, краснухи, кору, розладів кишківника, вірусних інфекцій. Тобто вже підхід до кожного конкретного випадку окремо йде. Надаю допомогу при онкологічних захворюваннях. Покращується стан хворих, особливо після хіміотерапії. Надаю допомогу при фурункулах і прищах у юнаків, дівчат такого юнацького віку. Вони потребують очистки і шкірної, і очистки крові різними засобами. Також можу надати допомогу хворим, які взагалі хочуть почистити свій організм. Наприклад, є люди, які не мають особливих таких проявів, але вони хочуть підняти собі імунітет. В такому випадку я їм можу запропонувати засоби для очистки крові, судин від холестерину, також печінки, нирок, кишківника. Коли ці органи почистити, то людина стає здоровішою і вона має імунітет до різних захворювань. Можете звертатися за телефоном, можете приїхати до мене по попередньому запису. Ну, бажано, щоб була розмова індивідуальна, з кожною людиною. Я не дуже люблю відповідати на листи, тому що листи – це не є інформація. Я більше привикла і спілкуюся з людьми, як то кажуть, вживу. Коли людина мені чи по телефону, чи приїде, розповість свої проблеми, і я їй задам питання, які мене будуть зацікавлять, і тоді я зможу їм надати цю допомогу. Є мої відеоролики в Ютубі, де я розповідала про лікування народними засобами самих популярних хворіб, які ви можете собі самі вдома полікувати. Так що запрошую бажаючих до мене на консультацію, на лікування і будемо спілкуватися. Дякую за увагу.